Але прийдеться щось викидати, якщо на рюкзак зроблю квест. Так, добре, добре.
Ой, щас так.
Хтось топає, ну то не важно, погнали.
Це я. Чи за тобою десь хтось топав?
За мною. Так, добре. Давай отут о. Черепашки ніндзя. Опа. Чикс. Ну. Є. Все. Я нирнув.
А чого ти сюди аж пішов?
Ну, так це ж на рюкзак. Тут надо взять.
Так ми змогли і з іншої сторони.
Так тут ще он кімнатка є, можна чикс, лутанути собі кімнаточку. Оба. Так, вон, я знайшов цю. Як то вона? Ремкомплект для жилета.
Attention, operator.
О.
Find the target, then sabotage it.
Все.
Бля, як. А як ніж?
The elevator in Zero Dam is negative.
Тройка.
Find another way out.
Ти теж, бачу, давно не грав. <laughs>
Та я ще тройку, а во натурі я тройку знайшов. Бив?
Я заговорився і навіть не дивився по сторонах.
Я таке саме.
Ой. Ой.
Лізь. <laughs> Ти теж виліз обережно.
Блін.
Давай.
<laughs>
Це одночасно просто залізло. Сорян.
Ну це анімація, як він залазить, це просто.
Нормально. Зато быстро це робить.
Так.
БП. Блок безперебійного живлення.
Є.
Зажигалка, конденсатор. От конденсатор я би взяв. Що то? Хера. Здорово.
Так, скільки там у нас? 3 минути, а всього в нас 11 і ми біля виходу недалеко. Ну то добре.
Я їх буду до тебе запускати, якщо що.
Добре.
Вони ззаді прийшли, чи що?
Нема, нема, я ходив, чекав.
Чекав? А, на
Зверху, зверху топають.
Мгм. Да, щось гравців нема вообще, аж цікаво.
Ну, ми в просту катку пішли.
А. Угу, от тепер понятно. Так, скільки там? 2:40. Угу. Бот тільки що пропав. О, все? Що?
Угу.
Excellent, operator.
Угу.
You've completed the mission.
Тепер мені місце звільнити треба. Так, значить, ми це беремо тако. Чпоньк, чпоньк. І good. Все, погнали на вихід. Що, ти десь пропав?
Ні, зараз доганяю.
Time to go. This way.
Угу, погнали.
Главне зараз от кисунчик не получить. Призи якісь присутствують. Що хоча в таких іграх взагалі немає ніяких призів бути. По факту.
Буває.
Мгм. Ну що? Так, чесно кажучи, не цікаво.
Впевнений.
Цікаво здихати. І вчитись.
Добре. Не попав в тебе?
Ні. Ух ти. А, це цей, типа, я поняв. А де він там є?
Так, це на другому поверсі.
А, я звідси не побачу. А, ні.
Ну, він час від часу виходить.
Йо, спати йде. Ну, в принципі, да, є час лутанути. Тут приміщення. Якісь передьоргування, я не знаю, що це таке. Задержка в тебе яка?
Частота 120, задержка 37-38.
У мене 45-48 чогось. Опа, тихо. Хтось тут.
Боти.
Мгм. Толчок, нам толчок не треба.
О, подарочки. А, вже от крив хтось, от засранці. Під ялинкою, поняв, можна лутать.
Я не знал.
Угу. Вже залутано, да, тут вже залутано. Ну йдемо на вихід, коротше.
Нужна сахарная булочка.
Угу.
Написано.
<laughs> А, типа, надо сахарна булочка?
Ну да.
Я понял. А, жди, ну я хоч якусь дорогу зброю на продажу візьму.
Ну да.
Щоб хоч щось. То що там? Та, 270 тисяч, то взагалі не о чому.
Я дробовик взял.
Не о чому. Ти куди?
Не знаю, куда побіг.
А, понял. Ну да, тишина тут, а тишина. Есть. Ай, папарай, тайрарай-рарай, тайрарарарай-рай-рарарай.